Вчора, сьогодні, це тема міжнародна. Нещодавно з'явилася, ну, сьогодні зранку з'явилася інформація, що президент Ірану Раїсі точно загинув. Вчора це було ще так непевно, що ніби його вчора його ще шукали, теоретично він вчора міг бути живий. І отут є питання, ну, напряму це Україну не зачіпає, але Іран є одним з ключових і найбільших союзників Росії. Іран <clears throat> постачає Росії шахеди. Не знаю, як щодо іншої допомоги, і як...
Уніформу постачає, <laughs> патрони постачає,
Так.
набої 100, 122 міліметри постачає.
І от перше питання, яке тут виникає, а чи не була ця аварія випадковістю, тому що в дійсності був туман, ну, я бачив відео з місця події, там дійсно дуже сильний туман, навіть зараз залишається. <coughs> Скажімо, просто була його воля летіти, незважаючи попри все, йому приспічило летіти, і тут же просто нема вини пілотів. Чи що це? Чи це, скажімо так, було підлаштовано?
Ну, перше, ми повинні дивитися на цю подію під ракурсом того, чим ця смерть змінить політику Ірану.
Так.
Мені здається, що ця смерть зовсім не міняє політику Ірану, тому що все одно, скажімо так, система політична іранська, вона дуже складна. Аятоли все одно утримують владу. Наскільки я пригадую, Аятола Хаменеї, він азербайджанець взагалі за походженням, тобто він з провінції Північний Азербайджан.
Так.
Цей доктор Раїсі, богослов, він ну, з богословського середовища, але він президент. Президент така фігура дещо, ну, символічна в Ірані, тобто він не дуже має прямої влади багато, але він виборний, тобто він це, скажімо так, фігура, президент, фігура, яка обирається загальнонародним голосуванням, він є головним балансиром інтересів оцього духовної влади іранської. Далі, біля духовної влади є корпус вартових ісламської революції. Це дуже впливова структура, яка за своїм потенціалом фінансовим і мілітарним не менша, ніж Збройні сили Ірану. Хочу нагадати, що український літак збили саме представники корпусу вартових ісламської революції. Тобто, щоб внаслідок цієї смерті змінилася політика, потрібно, ну, якісь дуже внутрішні жорсткі протистояння. Наскільки я розумію, військові зараз особливо не претендують на те, щоб протиставитися корпусу вартових ісламської революції. Всі операції по периметру Ірану ведуть саме вартові. Операції в Сирії. От ми пригадуємо вбивство генерала Сулеймані, коли американська ракета так його, ну, дещо розмазала по бетону. І ця історія, вона сколихнула Іран, мабуть, більше, ніж нинішня історія загибелі Раїсі. Ну, подія сумна, тому що міністр закордонних справ, здається, ні, не
Загинув. Закордонних я бачив.
закордонних, Абдуллахян, мабуть, та. Далі керівник провінції, глава провінції Південний Азербайджан там загинув, і мер Тебріза. Тобто, отут питання інше. Загалом азербайджанців десь, ну, четвертина населення Ірану, десь під 25 мільйонів. Азербайджанці дуже впливові, азербайджанці там і начальник генштабу був азербайджанець, тобто азербайджанці частина Ірану. Але якщо роздивитися Іран як такий космос різних етносів, і курдів, і азербайджанців, і талишів, тобто, ну, загалом набирається десь мінімум десяток етносів, причому деякі, ну от азербайджанці – це найбільша етнічна група на тлі персів, але сумарно, якщо роздивитися, то виглядає так, що персів половина в ну, чистих персів у Ірані. Тобто, поки що серйозних таких міжетнічних конфліктів не було. Була спроба хитати Південний Азербайджан, і, ну, ідея створення Великого Азербайджану, вона якось так дуже непоспішно прокачується, хоча в ряди годиться, ну, деякі ознаки такої ідентичності азербайджанської проявляються під час протестів, але поки що це не стало, ну, створення Великого Азербайджану за рахунок Південного Азербайджану, провінції іранської і Республіки Азербайджан, поки що не педалюється. Тобто сам Баку в цю гру не дозволяє собі грати, бо в Баку було багато проблем з Карабахом, і ще ці проблеми не завершені. Але є цікавий один фактор. Справа в тому, що в Нахчивані є спостережна місія розвідки Ізраїлю. Азербайджан дуже дружній з Ізраїлем, дуже дружній. Він отримує від Ізраїлю і технології, і озброєння найновіші. І є свідчення того, що розвідка Ізраїлю працює по Ірану саме з Нахчивану, з автономії Нахічеванської. І отут з'явилася зразу конспірологічна версія, що могли бути безпілотники, які збили цей гелікоптер і тому подібне. Ну, але, звичайно, що рахунки проти Ірану в Ізраїлі є, але ми бачили сутичку, яка трапилася між Ізраїлем і Іраном зовсім недавню. Цей обмін ударами, він був дуже галасливий, але не дуже, по-справжньому, не дуже дошкульний. Якби в ізраїльських спецслужб був рахунок до самого Раїсі, в принципі, до Раїсі є більше претензій у середині самого Ірану. Хочу нагадати, що на річницю загибелі Сулеймані ІДІЛ влаштував теракт, і там загинуло біля могили Сулеймані більше 100 людей. Тобто, ну, в самому Ірані є, мабуть, уже визріло ціле збройне підпілля владу аятол.
Так, а от те, як ти сказав, чи можемо ми говорити про версію замаху? Чи це трагічний збіг обставин все-таки? Оця загибель?
Складно сказати зараз, тому що замах з використанням безпілотників – це одна ситуація, але безпілотники в тумані, вони не дуже ефективні. Справа в тому, що гелікоптер летів в тумані, і це поки що виглядає як збіг обставин.
Ну так.
Принаймні, оцю конспірологічну версію, що ізраїльські спецслужби з території Нахчивану могли щось застосувати таке. Ну, це ж гірська місцевість, це ліс, це треба мати таку систему стеження, щоб ніякі погодні фактори не змінили потім запланований удар. Мені здається, що поки що, ну, технологічно це було здійснити дуже тяжко.
Зрозуміло. Так.